Доброго дня, любителі світового кіно! Незважаючи на те, що в нашій країні йде війна і багатьом не до свят, людям все одно хочеться дива. Зараз у реальному житті дива роблять наші ЗСУ, а ось також багато дива в новорічних та різдвяних фільмах. Тому у цьому відео я хочу порадити вам та розповісти про нові новорічно-різдвяні фільми, які або нещодавно вийшли, або зовсім скоро вийдуть. Друзі, перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну я з фільму, який вже можна подивитися в гарній якості, а саме «Закохатися в Різдво» від Netflix, а далі фільми будуть йти за датами прем'єри. У центрі сюжету Олівія – примхлива самовпевнена дівчина, яка виросла у багатій родині. Її батько володіє мережею готелів, і вона з дитинства звикла отримувати все, що забажає. Якось напередодні різдвяних свят Олівія вирушає з нареченим на гірськолижний курорт, щоб відпочити та весело провести час. Але під час чергового спуску дівчина падає зі скелі. Її підбирає простий батько-одинак, який проїжджав повз. Чоловік підвозить Олівію до лікарні, де з'ясовується, що вона втратила пам'ять. Тоді він вирішує привезти її до своєї оселі, щоб спробувати допомогти повернути спогади. Далі у стрічці на головну героїню чекає нове кохання та святкове диво. До речі, в головних ролях знімається відома актриса Ліндсі Лохан. Друзі, хотів би звернутися до вас з невеличким проханням. Для того, щоб поширювати україномовний контент, від вас треба зовсім трохи. Поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал та порекомендувати друзям, які також люблять дивитися огляди про кіно. Фільм «Різдвяна історія» від Apple TV. Уявіть собі зворушливу історію в стилі Чарльза Діккенса про жадібну і злу людину, до якої напередодні Різдва є чотири духи, тільки смішніше. З Віллом Феррелом, Райаном Рейнольдсом та Октаві Спенсер у головних ролях. Із великою кількості музичних номерів. Рейнольдс зіграє Клінта Брікса, молодшу та кумеднішу версію старого примхливого Ебенезера Скруджа, а Феррел виступить у ролі привида Різдва. Однак Клінт усе змінює та переглядає минуле, сьогодення та майбутнє. Уперше різдвяна історія розповідається з погляду привидів у цій веселій музичній інтерпретації класичної казки Діккенса. Прем'єра фільму запланована на 18 листопада та буде доступна на Apple TV. Незважаючи на те, що у фільмі «Марево край» не йдеться про Різдво або Новий рік, фільм наповнений дивами, а тому вартий до перегляду у зимовий період. Фентезійна пригода під назвою «Марево край» розповість про дівчинку, яка знаходить таємну мапу до Марево краю, світу снів. За допомогою ексцентричного пройдисвіта вона мандрує сновидіннями і тікає від кошмарів у надії знову побачити свого покійного батька.
Далі смілива осиротіла дівчинка об'єднується з великим розбійником заради подорожі крізь сни і пошуків дорогоцінної перлини, яка виконує бажання. В головних ролях знімається Джейсон Момоа і грає роль ексцентричного пройдисвіта Фліпа. Сімейне фентезі «Мара Край» вийде на Netflix 18 листопада. Вартові галактики. Чесно кажучи, це не є повноцінним фільмом. Кінокомпанія Marvel Studios презентує це як різдвяний випуск. Вартові галактики – спеціальний святковий випуск. Також стало відомо, що різдвяний епізод вийде 25 листопада 2022 року на Disney+. Судячи з трейлера, команда космічних супергероїв «Вартові галактики» вирішили повернутися на Землю, відсвяткувати Різдво, щоб трохи підняти настрій своєму капітанові Пітеру Квілу, який досі переживає розставання з Гаморою. В якийсь момент Дрекс Руйнівник і Богомолиця вирішують зробити Квілу ще один подарунок, викравши голлівудського актора Кевіна Бейкона, який, власне, зіграє у епізоді самого себе. Зазначу, що жарт про Кевіна Бейкона з'явився ще у першій частині «Вартових галактики» та відсилає до фільму «Вільні» 1984 року, де персонаж актора завдяки музиці та танцям розбурхав сонне містечко. Ймовірно, це був один із останніх фільмів, які Квіл подивився до того, як залишити землю, пробудивши його любов до танців та музики. Пізніше він неодноразово згадував Кевіна Бейкона як свого героя. Фільм «Люта нічка» виходить на екрани 1 грудня. Напередодні Різдва всі дружньо готуються до свят. Навколо витає дивовижна атмосфера прийдешнього дива. І всі з великим ажіотажем і натхненням очікують настання грандіозної події. Сім'я головного героя, як і решта, відповідально готують свій розкішний, багатий будинок до проведення свят. І ніхто не очікував, що в такі радісні та світлі моменти вони опиняться у вкрай небезпечному становищі. Група лютих і жорстоких грабіжників увірвалася до будинку в найнесподіваніший момент. Лиходії налаштовані рішуче, їм абсолютно начхати, що тут діти та жінки, вони підуть на все заради своєї мети. Хазяїн будинку готовий віддати їм усі цінності, аби лише позбутися раптових грабіжників. Але не все так просто, і тепер лише Санта зможе врятувати їх від злочинців. Анімаційна адаптація роману Чарльза Діккенса «Скрудж. Різдвяна історія» від Netflix. Режисером цього мультфільму виступив Стівен Доннеллі, постановщик «Школи монстрів». У мультфільмі, дебют якого заплановано на 2 грудня, головних героїв озвучили Люк Еванс, Олівія Колман, Джесі Баклі та Джонатан Прайс. Сюжет описується як надприродна музична адаптація класичної різдвяної історії про подорож у часі.
Також, як у випадку з Марево краєм, хочу порадити вам фільм «Піноккіо» від Гільєрмо Дель Торо, в якому не розповідається про свята, але це мультфільм видатного режисера, тому це варто уваги. В основі сюжету лежить історія, яку знають у всьому світі, проте автор зовсім несподівано розвиває події фільму. У фільмі буде показано, як дерев'яний хлопчик тікає від свого батька, виступає у ляльковому театрі та намагається впоратись з агресією у світі дорослих. Дитина намагається знайти свій шлях у житті та вчиться відчувати кохання. Фільм трохи похмурий, що може не співпадати з очікуваннями тих, хто звик до доброї, позитивної, оригінальної казки. Однак, на думку авторів, ця історія нікого не залишить байдужим. Любителів кіно вразить не лише графіка, а й те, в яких тонах та атмосфері представлена добра дитяча казка, відома мільйонам. Прем'єра на Netflix відбудеться 9 грудня. Фільм «Пригоди Тедді». Дія цього фільму розвертається у невеликому провінційному містечку. Тут дуже люблять різдвяні свята. У цей час у місті всі мешканці переймаються особливою атмосферою добра, взаємодопомоги та казки. Відкривається черговий різдвяний ярмарок, і на відміну від красивих вулиць містечка, тут панує передсвятковий хаос та занепокоєння. Волею долі Маріанна, яка опинилась тут несподівано для себе, робить дивну знахідку. Розглядаючи полиці з подарунками, вона випадково помічає на ній чарівного плюшевого ведмедика, який здається їй живим. У цей момент вона твердо вирішує, що неодмінно повинна отримати Тедді, хоч би чого це їй не коштувало. Щоправда, сам ведмедик не в захваті від дівчинки, що поклала на нього око, адже він завжди мріяв потрапити в багату родину. З цього моменту в його житті починається дивовижна подорож у світ, сповнений сюрпризів. Прем'єра фільму припадає на 23 грудня. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.